Rising up to the sky. I own the night.
Всім привіт, з вами Максим знову, вже не Максим. Я придумав нарешті для Ютуба е, собі ник- нікнейм. Е, и я, кстати, уже могу говорить по-русски. То, ну, короче, э, никнейм будет мой Максим, Максимилиана. Максимилиана, бро. Хе. Прикольно і трохи смішно. То я, пл- я план, е, це я вже планую нові відео знімати, мій канал заглушився, як ви знаєте. То доводиться мені думати, я думаю, думаю, хочу е, якось придумати, то не виходить, і то я зараз вже придумав, що знімати, як знімати. Я дивився відео по монтажі, туторіали, і тепер знаю. То до слова, з вами був Максим Казван, як завжди. Не Максим Казван, а Максиміліано Бро. Знов по-українськи говорю. Ну, бувайте.